Доброго ранку! Дуже рада знову всіх вас вітати. Сьогодні дуже хочеться ще раз ділитися з вами деякими вже відомими віршами, які ви читали і чули. Але найголовніше це те, що є нові, саме з мого циклу «Вогняний заповіт». І я розповім про те, що почала писати передмову до цієї своєї збірки. Не буду повторюватися, про що вірші, це всім відомо. Але завершуючи цей цикл, я зрозуміла, що вони вимагають коментарів, саме коментарів автора. Звісно, кожна людина, кожен читач чи слухач буде сприймати, як вважає за потрібне. Кожен побачить щось своє, матиме власні емоції, відчуття, роздуми. Зрештою, саме для цього я і створюю це відео, і створюю цю збірку. Для такої сумісної творчості, щоб люди могли якось переосмислити якісь питання саме для себе. Але вважаю за потрібне все ж таки зробити власний коментар, власні пояснення деяких мовних зворотів, які я вживаю, деяких слів, деяких символів. А найголовніше, хочу про що сказати, це те, що у передмові буде одне дуже суттєве зауваження, до якого я прийшла нещодавно. Були роздуми, сумніви. Я говорила вже про те, що коли пишеш вірші чи оповідання, ти інколи не знаєш, що буде як результат, до чого прийдеш, які нові почуття з'являться. Так і тут вийшло. Ви знаєте, що збірка «Вогняний заповіт» першопочатково планувалася як присвята одній видатній людині, героїчній людині. І я у передмові таки планувала написати, кому я її присвячую. Але, є велике але. Насправді ця збірка – це є звернення до кожної героїчної людини, яка раніше боролася за рідну землю, зараз бореться і до тих поколінь, які ще будуть боротися і проявляти свою велич духу. І це суттєво. Яка б не була великою якась людина, все одно, коли ми говоримо про батьківщину, про боротьбу, про героїв, ми говоримо про безліч величних людей. І кожен мій вірш з цієї збірки – це символічне звернення до відомих, до невідомих, до героїв минулого, сьогодення та майбутнього. Якось спочатку я не замислювалася над тим, що саме це варто підкреслити, і з цього потрібно починати.
Цим віршем, який ви зараз почуєте, завершується цей цикл. Звичайно, надихали конкретні люди, з якими я спілкуюся, про яких я чую, читаю. Ось, будь ласка, останній вірш циклу «Вогняний заповіт». Світлий промінь віри, златокрилий спів, болем та стражданням світ тебе зустрів. Та у темних путах ти світання мить, всім життям спромігся долю підкорить. Ворог, злобний і ниций, у страху тікав, як побачив зброю, що твій дух тримав. Волею міцною ти благословляв, наш народ звитяжно ворога здолав. Безумовно, буде сказано в передмові і про натхненників, там будуть конкретні імена та прізвища. Адже буває так, що одна людина може бути символом всієї епохи, всього народу. Вона натхненник, вона наче сонце, яке світить землі. Все живе, все справжнє, все могутнє, воно народжується від цих променів. Один з таких, може, доволі важких віршів, які ви зараз почуєте. Як він писався? Я думала про те, що інколи відчуваєш себе дуже негідною, недостойною бути поряд з такими особистостями. Відчуваєш, що ти маленький, ти недолугий, чогось не розумієш, не можеш, не хочеш. А тут така велич. Але ми маємо не принижувати себе, а вчитися від таких величних. І ось така доволі, ну важко сказати, чи це вдала спроба описати саме таке шанобливе ставлення до людини, яку просиш, не полишай слабких, не полишай тих, хто помилявся, хто ще не може, хто ще тільки на шляху. Я прочитаю цей вірш і трохи прокоментую деякі звороти, як я вже обіцяла, тому що треба розуміти, що я маю на увазі під деякими висловами українською мовою. Інколи бувають ситуації, що стільки думок, але як це все висловити, які там мають бути слова, як краще. Це як художник підбирає якісь фарби, щоб воно було саме тим, чим воно має бути. Над усіма розкритими серцями, над усіма молитвами стоїш. З тобою поряд кращі лиш бували, та тих, хто помилявся, не полиш.
Тебе тримали поглядом зболілим, шукали очі, серця шлях тремкий, яким ідеш, тримаєш наші долі, даруєш нам рятунку світ стрімкий. Своє проміння, наче подих ніжний. З тобою маємо шляхи свої пройти. Ти криця боротьби, віки славенна, заповідаєш мужність берегти. Шлях тремкий. Це слово може видатись трохи дивним, адже тремкий – це якийсь такий ніжний, непевний, хиткий, можливо. Але тут трохи інше значення. Тремкий – це означає, що людина в собі поєднує якусь лагідність, розуміння людей, інколи має свій біль, свої подолання. Це тремкий шлях, він наче колихається. Але при цьому це шлях звитяги, це шлях, шлях прикладу мужності. Ще такий вислів: даруєш нам рятунку світ стрімкий. Про який рятунок йдеться? Рятунок – це коли людина не тільки в якихось страшних ситуаціях отримає допомогу, вона може отримати просто велике натхнення. Стрімко, несподівано. Не чекаєш, а вона приходить, ця допомога. Рятунку світ стрімкий. Це відчуття, коли ти у відчаї, коли все наче падає в твоєму житті, і абсолютно несподівано з'являється оця ось рука допомоги. І ти розумієш, все міняється. Світ за якісь секунди змінився, твій світ, а може і не тільки твій. Криця боротьби. Ну, напевно, криця – це доволі рідкісне українське слово, але у поезії я його зустрічала. Криця – це полум'я, це щось могутнє, нездоланне. Це натяк на те, що є таке дивне поєднання, як в цих моїх словах, і непевності, і інколи помилок, і різних людських почуттів, адже і величні люди є людьми, які вміють сумувати, страждати, відчувати себе негідними чи недолугими. Але найголовніше – це прагнення. Прагнення та дія. Я ось, до речі, дуже хочу придбати дуже рідкісну книгу латвійською мовою.
Знову ж таки, важко купити десь, треба замовляти. На щастя, я знайшла цю книгу. Там розповідається про дуже такий важкий духовний шлях одної людини під час радянської влади. Як йому вдалося зберегти патріотичний дух і любов до Латвії, і головне навчити цьому інших. Час був страшний, це всі знають, і в нас це теж було дуже страшно, коли окупація, коли людям було важко не тільки через страх перед владою, а через власну цю непевність, нерозуміння. Хтось попадав під вплив ворогів, хтось не мав власної думки. І ось яким був шлях людини, яка долала і себе, і допомагала іншим долати себе. Це справді гідне уваги. Я не зовсім знаю, про що там ще буде, тому що там справді дуже багато тем, не тільки про це, там і про політичні події, може ще про щось. Але все ж таки відчуваю, що прочитання цієї книги щось змінить в моєму житті. Допоможе щось побачити зовсім інакше. Ось, і ще хотіла прочитати вірш з цієї ж збірки. Все ж таки маю таку надію, що щось вдалося, вдалося щось відобразити. Я не забуду днину цю святу, коли безмежжя світ у серце линув, людину, світлу, мужню і просту. Ім'я її ніколи не загине. Це откровення, дар небес живий, стражденним душам дихання цілюще, одвічних сонць таємне торжество, у світі нашім лиш незримо суще. Ти слово невимовних таємниць, жага життя та перемог величних, жива вода прихованих криниць, шляхів зоря відомих та незвичних. Ось це написано за останні місяці. І, звичайно, я не можу ще сказати, що збірка завершена, але вона добігає кінця. Вже є якісь основні речі, які я сказала, про які я вже поговорила зі своїми читачами. Ось, повертаюся до передмови до цієї збірки. Зрештою, недаремно говорять, я таке чула від деяких людей, що писати передмову, коментар важче, ніж, можливо, написати сам текст, саму збірку. Чому? А тому що коли ти пишеш, ти ще раз проходиш поглядом, вчитуєшся в вірші, декілька разів це все проходиш, і для тебе відкривається, як для мене відкрилося щось нове. І головне, потрібно дуже якось лаконічно, зрозуміло донести читачам те, що ти хочеш.
Це можна сказати як анотація, як невеликий висновок до вже написаного. Тобто сказати багато, але щоб слів було мало, скажімо так. Звичайно, це буде не тільки українською мовою. Маю намір це зробити латвійською і навіть англійською мовою. Так, щоб все ж таки розширяти коло читачів, щоб більше людей змогли це почути, зрозуміти, можливо, когось справді зацікавлять ці ідеї. Так, ще з творчих планів, як завжди, дуже багато про це вже говорилося. Я знайшла доволі багато текстів, які переробляю. Це теж один з таких напрямків моєї роботи. І ще час від часу ви читаєте в поетичній родині, що я почала робити таке, як написання різних роздумів. Це такі невеличкі оповідання різної тематики, може бути щось дуже таке звичайне, побутове, якісь ситуації, там, які траплялись на роботі, під час спілкування з людьми, просто думки. Я вважаю, що це теж таке собі тренування, тренування в лаконічності, в умінні чітко висловлювати свої думки, свої позиції. Так що я дуже радію коментарям, дуже радію, що читають, що чують це. Приємна буде, звичайно, і критика. Я завжди готова до діалогу. Мені приємно, коли є дискусія, коли є запитання якісь. Це завжди допомагає розвиватися і допомагає знаходити якісь нові ідеї. Так ось, в мене є ідея така щодо роздумів, скоро прочитаєте. Це певною мірою співзвучне саме тим, хто пов'язаний зі сферою освіти, якраз до початку навчального року. Тема в нас буде така про авторитети. Ну, це доволі таке широке питання, це воно стосується не тільки навчання, не тільки взаємодії учнів та вчителів. Взагалі, як формується авторитет і що для цього потрібно. Певною мірою це питання перегукується і з моїми віршами. Але якщо вірші – це такий піднесений стиль, дуже, я б сказала, емоційний, то в таких есе буде більш практичні поради, якісь розповіді про реальні випадки життя. Так щодо авторитетів. Головна думка буде такою, що Не завжди людина, яка хоче бути авторитетом, справді може ним бути. Дуже часто, на жаль, доводиться зустрічати ситуації, коли людина хоче влади над кимось, хоче керувати, чи хоче нав'язувати щось, і робить це дуже агресивно. Кричить, принижує, таке теж буває, на жаль. Хоча в навчальних закладах це, звичайно, неприпустимо. Ну і в житті, звичайно, теж. І ось маємо приклад протилежний, про людей, про яких я писала у збірці. Вони впливали на величезну кількість людей, на сучасників, на тих, хто читає про них, на тих, хто просто чує про них, без жодного слова на адресу цих людей. Вони впливають собою, своєю дією, своєю могутністю. І це робиться лагідно, це робиться ненав'язливо. Це не якась людина, що приходить і каже, ось ви маєте мене слухати чи мені підкорятися. Зовсім ні. Це тоді, коли ти просто їх бачиш і починаєш хотіти бути, як вони. Оце справжні вчителі. Чути і слухати, вміти розуміти співрозмовників. Відчувати, відчувати, хто поряд з тобою і як це. Оце і є шлях до авторитетів. А ті, хто намагається бути нав'язливими, здебільшого приходять, приходять до зовсім протилежного результату. Що їх не чують, не сприймають, не слухають, а інколи навіть і зневажають. А ось для того, щоб так спокійно, без якоїсь зверхності, зневаги, справді бути лідером, оце вже велике мистецтво, якому варто повчитися. Дуже багато ідей, які хотілося б втілити. Я вже говорила про те, що в мене є творчість німецькою мовою і англійською. Можливо, коли в мене вже буде завершено з цими віршами на патріотичну тематику, можна буде більше звертати увагу і на інше, адже це теж значна частина мого життя. Я з цього і починала колись, у дві тисячі четвертому році. Знову ж таки, мала гарні приклади німецької поезії, англомовної поезії. І теж почала не те, щоб наслідувати когось з авторів, але намагатися теж висловлювати свої ідеї. І знову ж таки, та сама ідея, те саме. Ніхто не казав, пиши вірші, це потрібно, це там гарно, чи це цікаво комусь. Просто ти бачиш і починаєш розуміти, а я теж хочу, а може спробувати. Такий то ключ до навчання. Дуже хотілося б, щоб в нашій країні більше людей це розуміло.
Щодо передмови, ще раз повернусь до цього питання. Я думаю, що завершу через деякий час і запишу відео, де буду читати цю передмову. Потрібно буде теж подивитися, як це робиться, як пишуться такі коментарі, щоб це було все ж таки на якомусь нормальному рівні. Ну і звісно, звісно, дуже хочу ще нових ідей собі, нове натхнення, нові події. Дуже сподіваюся, що цей новий навчальний рік, а для мене, можна сказати, це як новий рік, принесе якісь абсолютно інші відкриття. Життя цікаве тим, що воно щось нове. Це як шлях, коли ти йдеш ним, ти ніколи не знаєш, що ти далі побачиш на цьому шляху. Щиро вдячна за увагу, за нашу взаємодію. Не перестаю вам дякувати, тому що для мене це справді дуже-дуже серйозна підтримка. Відтоді, як почала я виходити в прямі ефіри, спілкуватися в родині, писати, читати вірші інших людей, я зрозуміла, що моє життя почало відновлюватися. Воно стало якимось зовсім іншим. Я зрозуміла, що я не одна, в мене є велика підтримка. І ця підтримка – один з сенсів життя. Адже без людей ми мало що можемо. Як я вже говорила на початку ефіру, якщо величні люди розуміють, що вони не можуть нічого без звичайних, то і звичайні люди не можуть без інших. До нових зустрічей!